Трансляція включена, то перше питання порядку денного стосовно розгляду дисциплінарної справи стосовно судді Вінницького міського суду Вінницької області Ковбаси Юрія Петровича. У зв'язку з тим, що задоволено заяву про самовідвід мій, я не можу брати участь у розгляді цієї справи, передаю головування Саліху Віталію Валерійовичу і видаляюся.
Продовжуємо розгляд дисциплінарних справ. На розгляд Другої дисциплінарної палати знаходиться справа стосовно судді Вінницького міського суду Вінницької області Ковбаси Юрія Петровича, відкритої за скаргою Маселка Романа Анатолійовича. Доповідач по цій справі член Вищої ради правосуддя КП Олена Васильівна. Олена Васильівна, будь ласка.
Дякую, Віталій Валерійович. До Вищої ради правосуддя 5 травня 2021 року за вхідним номером надійшла дисциплінарна скарга Маселка Романа Анатолійовича на дії судді Вінницького міського суду Вінницької області Ковбаси під час розгляду справи номер 127/9137/20. Ухвалою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 7 червня 2021 року відкрито дисциплінарну справу стосовно судді Вінницького міського суду Вінницької області Ковбаси. Рішенням Вищої ради правосуддя від 4 липня 2023 року номер 676/0/15-23 Ковбасу Юрія Петровича звільнено з посади судді Вінницького міського суду Вінницької області у зв'язку з поданням заяви про відставку. Відповідно до пункту 13.39 Регламенту Вищої ради правосуддя, якщо на момент розгляду дисциплінарної справи суддя звільнений з посади або його повноваження припинені з визначенням законних підстав, дисциплінарне провадження закривається ухвалою Ради дисциплінарної палати. Згідно з пунктом 13.43 Регламенту Вищої ради правосуддя, рішення про закриття дисциплінарного провадження у зв'язку зі звільненням судді або припиненням повноважень має місце тільки посилання на ці обставини. Враховуючи викладене, Друга дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя, керуючись статтями 34, 49 Закону України про Вищу раду правосуддя, пунктами 13.39, 13.43 Регламенту Вищої ради правосуддя, з огляду на викладене пропонує закрити дисциплінарну справу стосовно судді Вінницького міського суду Вінницької області Ковбаси Юрія Петровича.
Дякую, Олена Васильівна. Колеги, чи є запитання до доповідача, чи є інші пропозиції? Тоді ставлю на голосування пропозицію, яка надана доповідачем. Будь ласка, голосуйте. Ні, ні, ні.
Колеги, а можна перед голосуванням все ж таки обговорити? Без...
Я вже поставив на голосування це питання.
Добре.
Оголошуються результати голосування. 3 за, проти 0. Таким чином рішення прийнято. Оголошується резолютивна частина рішення. Друга дисциплінарна палата ухвалила закритий розгляд дисциплінарної справи стосовно судді Вінницького міського суду Вінницької області Ковбаси Юрія Петровича, відкритий за скарги Маселка Романа Анатолійовича. Слово передається секретарю дисциплінарної палати Роману Анатолійовичу Маселку.
Дякую. Колеги, продовжуємо розгляд порядку денного. Отже, наступний є розгляд дисциплінарної справи стосовно судді Київського районного суду міста Одеси Пучкової Ірини Миколаївни, відкритої за скаргою адвоката Котика АМ. Доповідач цього питання порядку денного є Саліхов Віталій Валерійович. Прошу, вам слово.
Дякую, Роман Анатолійович. 7 травня 2021 року до Вищої ради правосуддя надійшла скарга адвоката Катка стосовно судді Київського районного суду міста Одеса Пучкової під час розгляду справи номер зазначений. У скарзі адвокат Каток зазначає, що постанова Київського районного суду від 16 лютого 2021 року Сироткіну було визнано винним вчинення адміністративного порушення, передбачено частиною 1 статті 164 значком 10 Кодексу України про адміністративне порушення. На думку скаржника, вказане судове рішення незаконно та необґрунтовано ухвалено без з'ясування обставин справи. Стверджує, що під час складання протоколу Сироткін не було присутня. Протокол про адміністративне правопорушення складено з порушенням вимог чинного законодавства, оскільки в цьому не вказано на час і місце вчинення правопорушення, порушено Сироткіною норму закону. Протокол складено через 4 дні після виявлення правопорушення. Про дату, час та місце розгляду справи Сироткіну повідомлено не було, а в постанові відсутня інформація щодо вирішення питання щодо вилучення речей. У зв'язку з наведеним скаржник просить притягнути суддю Київського районного суду міста Одеси Пучкову до дисциплінарної відповідальності. Попередньої перевірки встановлено, що у провадженні судді Київського районного суду міста Одеси Пучкової перебували матеріали, які надійшли до відділу поліції номер 4 Одеського районного управління поліції Одеської області про притягнення Сироткіна за вказаною статтею. Подальшому за вказаною скаргою було відкрите дисциплінарне провадження. Під час цього дисциплінарного провадження було встановлено, що суддя рішенням Вищої ради правосуддя від 21 лютого 2023 року, номер зазначається, Пучкову звільнення з посади судді Київського районного суду міста Одеси у зв'язку з поданням заяви про відставку.
Враховуючи наведено, пропоную дисциплінарну скаргу адвоката Котка Андрея Миколаївича стосовно судді Київського районного суду міста Одеси Пучкової Ірини Миколаївни залишити без розгляду. Дисциплінарну справу відкриту за скаргою адвоката Котика Андрія Миколаївича стосовно судді Київського районного суду міста Одеси Пучкова Романа закрити. У мене все.
Колеги, чи є якісь інші пропозиції? Тоді ставлю на голосування пропозицію доповідача, тобто закрити розгляд дисциплінарної справи стосовно судді Київського районного суду міста Одеси Пучкової Ірини Миколаївни, відкрити за скаргою адвоката Котика АМ. Прошу голосувати. Голосування завершено. За 4 та проти 0, перепрошую. Так. Отже, друга дисциплінарна палата ухвалила закрити розгляд дисциплінарної справи стосовно судді Київського районного суду міста Одеси Пучкової Ірини Миколаївни, відкритої за скаргою адвоката Котика АМ. Переходимо до наступного питання порядку денного. Розгляд дисциплінарної справи стосовно судді Ірпінського міського суду Київської області Кафтанова Віталія Володимировича, відкритої за скаргою Національного агентства з питань запобігання корупції. Доповідач, член Вищої ради правосуддя Саліхов Віталій Валерійович. Прошу, Віталій Валерійович.
Дякую, Роман Анатолійович. 5 травня 2021 року до Вищої ради правосуддя надійшла скарга Національного агентства з питань запобігання корупції за підписом голови стосовно судді Ірпінського міськрайонного суду Київської області Кафтанова під час здійснення правосуддя. Скаржник просить притягнути суддю Кафтанова до дисциплінарної відповідальності, стверджуючи наявність у його поведінці ознак дисциплінарного проступку, визначених пунктом 4 частини 1 статті 106 Закону України про судоустрій і статус суддів, інше грубе порушення, що призвело до істотних негативних наслідків. В подальшому стосовно даного судді порушено дисциплінарне провадження. Під час розгляду цього дисциплінарного підготовки справи до розгляду встановлено, що 21 липня 2021 року до Вищої ради правосуддя надійшла заява Кафтанова про звільнення його з посади судді Ірпінського міськрайонного суду Київської області. Рішенням Вищої ради правосуддя від 5 серпня 2021 року Кафтанова звільнено з посади судді Ірпінського міського суду Київської області у зв'язку з поданням заяви про відставку. Враховуючи наведено, пропоную дисциплінарну скаргу Національного агентства з питань запобігання корупції стосовно судді Ірпінського міськрайонного суду Київської області Кафтанова Віталія Володимировича залишити без розгляду, дисциплінарну справу відкриту за скаргу Національного агентства з питань запобігання корупції стосовно судді Ірпінського міськрайонного суду Київської області Кафтанова Віталія Володимировича закрити. У мене все.
Чи є інші пропозиції або питання доповідача? Немає. Тоді ставлю на голосування пропозицію доповідача. Прошу голосувати.
Голосування завершено. За 4, проти 0. Отже, друга дисциплінарна палата ухвалила закрити розгляд дисциплінарної справи стосовно судді Ірпінського міського суду Київської області Кавтанова Віталія Володимировича відкритою за скаргою Національного агентства з питань запобігання корупції. Провели трансляцію. Трансляція здійснюється, так? Дякую. Доповідачем у даному питанні порядку денному є член Вищої ради правосуддя Саліхов ВВ. Прошу, Віталій Валерійович.
Дякую, Роман Анатолійович. До Вищої ради правосуддя 5 січня 2021 року надійшла дисциплінарна скарга Кандули за належну поведінку судді Печерського районного суду міста Києва Новака, яка полягає в зволіканні з виготовленням мотивованого судового рішення у справі за її позовом. Ухвалою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 1 березня 2021 року судді Печерського районного суду міста Києва Новака відкрито дисциплінарну справу за ознаками його поведінці складу дисциплінарного поступку, передбаченого пунктом 2 частини 1 статті 106 Закону України від 2 червня 2016 року про судоустрій і статус суддів. 19 жовтня 2020 року надійшла дисциплінарна скарга Карабіна на належну поведінку судді Печерського районного суду міста Києва Новака, в якій стверджується, автор наполягає на безпідставному затягуванні розгляду цивільної справи за її позовом до товариства обмеженої відповідальності «Фінфорс». Така справа, об'єднана справа, була передана члену Вищої ради правосуддя Артеменку для проведення попередньої перевірки. Ухвала <coughs> Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 3 березня 2021 року стосовно судді Печерського районного суду Новака відкрито дисциплінарну справу за ознаками поведінці складу дисциплінарного проступку, передбаченого пунктом А, пункту 1, пунктом 2 частини 1 статті 106 Закону України про судоустрій і статус суддів. У зв'язку з закінченням терміну повноважень члена Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя Артеменка на підставі протоколу повторного автоматизованого розподілу справа була передана мені для розгляду. Під час попереднього розгляду об'єднаних дисциплінарних справ стосовно судді Новака виникла потреба витребування у Печерського районного суду міста Києва додаткової інформації, необхідної для з'ясування обставин, викладених у скарзі Карабіна. Враховуючи зазначене, ухвалою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 24 травня 2021 року було зупинено розгляд об'єднаної дисциплінарної справи стосовно судді Печерського районного суду міста Києва Новака до надходження витребуваних інформації. В подальшому розгляд дисциплінарних справ був зупинений у зв'язку з прийняттям відповідного закону. Після її поновлення вважаю, що оскільки на теперішній час ми отримали всі пояснення від судді, є підстави для поновлення розгляду, тому пропоную поновити розгляд об'єднаної дисциплінарної справи за скаргами Кандула Сергія Васильовича, Карабіна Дмитра Володимировича стосовно судді Печерського районного суду міста Києва Новака Романа Васильовича. У мене все.
Колеги, чи є інші пропозиції, необхідність порадитись?
Немає.
Немає. Тоді ставлю на голосування пропозицію доповідача. Прошу голосувати. Голосування завершено. За 4, проти 0. Отже, Друга дисциплінарна палата ухвалила поновити розгляд об'єднаної дисциплінарної справи за скаргами Кандула СВ, Карабіна ДВ стосовно судді Печерського районного суду міста Києва Новака Романа Васильовича. Наступне питання порядку денного про зупинення розгляду дисциплінарної справи стосовно судді Мар'їнського районного суду Донецької області Сенаторова Володимира Анатолійовича відкритої ухвали Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 1 лютого 2021 року за скаргами Ліпчанського СМ. Доповідач член Вищої ради правосуддя Саліхов Віталій Валерійович.
Дякую, Роман Анатолійович. Ухвалою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 1 лютого 2021 року відкрито дисциплінарну справу щодо судді Мар'їнського районного суду Донецької області Сенаторова за скаргою голови Мар'їнського районного суду Донецької області Ліпчанського. Ухвалою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 1 березня 2021 року провадження у цій дисциплінарній справі зупинено через тривалу хворобу судді. У зв'язку з закінченням терміну повноважень члена Вищої ради правосуддя Худика, визначено доповідачем зазначеної дисциплінарної справи, здійснено повторно автоматизовано розподіл її до 22 березня 2021 року. Матеріал дисциплінарної справи направлений щодо сенатора, переданий мені як доповідачу. Останнє засідання Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя з розгляду дисциплінарної справи стосовно судді сенатора відбулося 19 липня 2021 року. У цьому засіданні, зокрема, надавалось пояснення деяких свідків, викликаних за ініціативою дисциплінарної палати для встановлення обставин справи. Розгляд дисциплінарної справи відкладено через необхідну виклик інших свідків, в тому числі за клопотанням судді для встановлення додаткових обставин. На наступне засідання Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя з розгляду цієї дисциплінарної справи було заплановано на 16 серпня 2021 року. Відповідне питання включено до проекту порядку денного Другої дисциплінарної палати на 16 серпня 2021 року. Проте зазначене засідання Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя не відбулося у зв'язку з тим, що 5 серпня 2021 року набрав чинності закон України від 14 липня 2021 року, який унеможливлював розгляд дисциплінарних справ стосовно цього судді. На теперішній час з телефонної розмови голови суду, де працював суддя, встановлено, що він знаходиться в відпустці без збереження заробітної плати, постійно пише заяви.
І знаходиться на тимчасово окупованій території. У зв'язку з даними обставинами мною було зроблено запит до Служби безпеки України щодо наявності або відсутності подвійного громадянства або громадянства іншої держави, в тому числі Російської Федерації, і за наявності відсутності документів про діяльність цього судді на окупованій території. Враховуючи наведені обставини, пропоную зупинити розгляд цієї скарги для отримання певної інформації і для того, щоб після її отримання доручити голові цього суду повідомити суддю після того, як ми визначимо дату поновлення, про час та місце розгляду дисциплінарної скарги і почати її розгляд по суті, продовжити її розгляд. Така пропозиція. Дякую.
Чи інші пропозиції, питання, необхідність обговорити? Немає. Тоді ставлю на голосування пропозицію доповідача. Прошу голосувати. Голосування завершено. За 4, проти 0. Друга дисциплінарна палата ухвалила зупинити розгляд дисциплінарної справи стосовно судді Мар'їнського районного суду Донецької області Сенаторова Володимира Анатолійовича відкритою ухвалою Другої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 1 лютого 2021 року номер 178/2 ДП /1521 за скаргами Ліпчарського СМ. На цьому порядок денний вичерпано. Отже, дякую всім за роботу. Завершено.